Як зняти центральну консоль в Кіа Соул електро? Перший раз зробив, трошки по відео по Ютубу, але вже можу підсказати, хто не знає. Так, спочатку тут ось такі от за... заглушечки йдуть. Перш передню кліпсу, а ні, перш задню, напевно, треба знімати. Е, отак їх тянеш на себе, вони вищолкуються, а задня, передня сторона виходить звідтіля. Десь її там кліпса. Е, далі, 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 далі в підлокотнику у нас іде два болтика на М, М шість п'ятдесят саморез. Під десяту головку їх знімаємо. Далі відщолкуємо по низах. Тут, тут це все відтягуємо, воно добре тягнеться. Далі потрібно зняти оцю консольку. Щоб її зняти, е, значить, сам набалдашничок просто тягнемо вверх. Він дістається таким зусиллям. Е, потім, значить, щоб зняти цю консольку, що нам потрібно було? Е, зняти набалдашник і вищелкнути її по кругу от защолочок. Далі вона виходить уверх гарненько, дуже даже не складно. Е, дістається, з неї там проводка знімається. І ось оця фішечка знімається останньою і два болтика. Отут от. Все, консоль достається таким от чином. Користуйтесь. Кіа Соул електро.